Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж заїжджає ось такий Volkswagen ID.4 в комплектації Pure Plus 2021 року випуску. Попереду у нас LED-фари, а також передні парктроники. Колеса 20 розміру. Безключовий доступ на передніх дверях. В салоні нас зустрічають текстильні сидіння. До речі, є підігрів, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа з CarPlay, мультикермо, підігрів дзеркал, а також підсвітка амбієнт. На другому ряді сидінь доволі багато місця. Для підзарядочки гаджетів у нас є два Type-C порта і ось такі сенсорні ліхтарики. Дуже прикольно, до речі, виглядає. По задній частині автомобіля у нас є парктроники, електроляда, а також камера заднього огляду, до речі, в нас з омивачем. Багажник доволі просторий, тому всі особисті речі тут помістяться. До речі, автомобіль оснащений функцією адаптивного круїз-контроля. Пробіг складає 63 тисячі кілометрів, а ціна 23,5 тисячі доларів. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як у наявності, так і у дорозі, а також варіанти автомобілів на аукціоні.